Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Але спочатку фронт. Найскладніша ситуація наразі у районі Покровська. Це одне із найбільших підконтрольних Україні міст на Донеччині. І бої за нього тривають іще з липня двадцять четвертого року. Не маючи змоги взяти місто в лоб, росіяни засилають туди окремі диверсійні групи. Цього тижня така група зайшла у середмістя аж до залізничного вокзалу, де московити розстріляли мирних жителів, аж поки наші захисники змогли їх звідти вибити. На цій карті DeepState видно, що саме під Покровськом росіяни зібрали особливо багато сил зараз. Задум зрозумілий – оточити цілу агломерацію, включно із Мирноградом. Але, очевидно, у Генштабі бачать загрозу, ну і маємо добрі новини. В суботу підрозділи вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади звільнили маленьке село Сухецьке, а сьогодні ресурс DeepState повідомив про звільнення ще двох сіл на Добропільському виступі – Кучерів Яр і Затишок. Успіх ніби незначний, але важливо, що перехоплена ініціатива, каже наш кореспондент Олександр Загородний. Він був на лінії фронту під Харковом. І як би дивно це не виглядало, привіз звідти більше оптимізму, ніж у декого тут, в тилу. Що можемо зробити ми з вами? Допомогти сьогодні батальйону «Гроза» бригади «Буревій». Піхотинці зараз на ще одному украй складному напрямку – Куп'янському. І їм необхідні генератори та акумулятори, бо зима близько. Тому кожній наші з вами десять, двадцять чи сто гривень за цим ку ар-кодом, і наші захисники матимуть тепло і зв'язок. Дякую.
Це Харківщина і це дорога життя.
Сейчас найдем, мам.
Це були журналісти телеканалу Фрідом.
Повний заряд. Подарунок.
Це Харків. Місто палає від російських обстрілів, кричить, плаче дитячими голосами. Двом російським шахедам вдається прорватися крізь протиповітряну оборону міста. Вони залітають в центр і один за одним вдаряють в приватний дитячий будинок.
Сейчас найдем, мам.
На щастя, виховательки не проігнорували повідомлення про повітряну тривогу. Усі діти були у підвалі. Але на ці кадри важко дивитися, а ще важче слухати плач цих малюків. Рветься серце від слів цієї дівчинки.
Я не помру.
Не помре. Всіх дітей доправлять у безпечне місце рятувальники і просто перехожі. Ворог не може обстрілювати Харків зі ствольної артилерії. Збройні сили України відкинули його від міста, тому він б'є шахедами. Ми ж, користуючись мрякою та легким туманом, їдемо на передову. Такою погодою розвідувальні дрони гірше бачать. Є шанс проскочити.
У нас на моніторах чисто, як прийняв, прийом.
Прийняв. Плюс. Все, тримаємось.
Водій витискає зі старенького пікапа все, на що той здатен. Вже в лісі маскуємо авто. Йдемо до унікального підрозділу, який тримає оборону на Харківщині. Зараз така війна, що головне – заховатися від ворожих безпілотників. На цих позиціях служать хлопці з Тернопільської області. І знаєте, вони не вигадали нічого кращого, як рити криївки, як і їхні діди. До речі, ви помітили? Ми стоїмо на бліндажі. Під нами бліндаж. Чесно. Де? Де ручка? Опа! Опа! Добрий день! Ви тут? Як ви тут? Замаскувалися. Ну що, можна до вас, ваші хороми? О! А скільки у вас тут квадратів? сорок є десь, да? Нормальна квартира в Тернополі. Це сто п'ята бригада Т Р О. Унікальність цього підрозділу у тому, що всі бійці з Тернопільської області, майже усі воюють з дві тисячі двадцять другого року, усі добровольці, і до війни практично всі були на заробітках за кордоном.
Багато хто повернувся за кордону.
Заробітків.
Заробітки. От Степан був, працював, повернувся. Ще Сергій у нас, та всім, хоча ми всі з заходу, з Тернопільщини, але всі прекрасно розуміють, що якщо ми не будемо боронити край наш всюди, то тут, то ця біда може прийти і на всю Україну.
Вже після женячки Польща, а так перед війною в себе вдома в Тернополі займалися будовою. Ну, в основному, в основному я є муляр-штукатур-маляр. Як на що навчався, тим і працював, скажімо так.
Чого не по, не поштукатурено, не побілено тут у вас нічого?
Ну, як не побілено? Це...
На фронті так буває. То смієшся в бліндажі, то вже біжиш гасити противника, який вирішив влаштувати двіжуху.
Гармату до бою!
Наведений, готовий. Повний заряд. Подарунки, подарунки.
Зараз на фронті гармаші випускають усього кілька снарядів і одразу ж маскуються. Набоїв вистачає, тут остерігаються безпілотних розвідників, які після першого пострілу починають шукати гармату. Тому лічені хвилини і позиція вже замаскована, а хлопці знову у своїй криївці. А це бійці броневої групи бригади «Хартія». Усі ці молоді хлопці вже мають бойовий досвід, воювали, але все одно навчаються, тренуються.
Ти підходиш до дерева, за нього можеш лягти і навіть потім лежачи одягати те саме же рюкзак, поняв? Але знаходимося завжди в, в укритті. Mm-hmm. Тобто безпека в першу чергу.
І готують до складного завдання. Якщо якимось чином ворог зможе прорвати оборону, саме їм доведеться виїхати на зустріч, закріпитися і знищити його. Тому тренуються постійно.
Щоб при штурмах не було ніяких у нас ошибок, тому що ошибка може коштувати нам життя.
Але шанс отримати такий ворожий прорив, до якого готують цих хлопців, зараз мізерний, каже командир на псевдо Коуч.
Ми вибили майже весь передній їхній край. Це зараз ще й опало листя, тобто рухаючись навіть там якимись лісосмугами, дійти так, щоб ми його не помітили, це майже неможливо. І в Хартії дуже добре ми навчилися і зробили такі певні кіл-зони, де ми виявляємо ворога і де ми його знищуємо. У нас майже, мабуть, дев'яносто відсотків всіх вражень ворога – це завдяки, <laughs> завдяки безпілотникам.
У росіян завжди було більше бронетехніки та артилерії. Україна змушена була розробляти безпілотні системи. І тепер, на четвертий рік війни, дрони довели свою ефективність, але має працювати ціла система, переконує командир.
Тільки вони заїжджали в певну кіл-зону, куди достаються наші, наші F P V, наші засоби враження, ворог вже був вражений.
А яка зараз ширина оцієї кілзони? Вони ж теж залітають, і ми залітаємо. От якщо взяти там передову, і от яка вона?
Якщо для піхоти, то це там чотири шість кілометрів, да, для піхоти. Якщо для техніки, ми виявляємо десь на глибині до двадцяти кілометрів, можемо навіть виявляти.
За словами коуча, противник, який зайде на цю смужку переднього краю, буде виявлений і знищений за лічені хвилини. Ось відеофіксація вже не поодиноких випадків. Оператор українського дрона готується знищити ворожого піхотинця, як його за секунду випереджає дрон сусіднього підрозділу. Артилерія теж втрачає свою якусь таку важливість. Завжди казали, артилерія – бог війни.
Артилерія не може працювати зараз так, як працювала вона там два, три, чотири роки тому. Тобто там по двадцять пострілів. Вона робить там три-п'ять і потрібно вже знаходитись в укритті.
Але росіяни не зупиняються, не можуть прорвати оборону на Харківщині, обстрілюють Херсон. Неприцільно, просто градом по місту. Двоє загиблих, двадцять двоє поранених. А це Покровськ. Ворожа диверсійна група пробирається до залізничного вокзалу. По дорозі вбиваючи мирних жителів, аж поки українські бійці не знищують їх на місці. Продовжують росіяни свій терор і в Краматорську. Це автомобіль знімальної групи «Фрідом». Ворожий ланцет ударив по людях з камерою та мікрофоном. Під цими покривалами журналістка Олена Грамова та телеоператор Євген Кармазін.
Це були журналісти телеканалу Фрідом. Робили зйомку. Зразу два двохсотих, один поранений.
Ворог втратив ініціативу. Нинішня тактика – нищити все, до чого дотягнеться, нічого спільного з воєнними задачами немає. Так, ми змушені їздити під сітками, що тягнуться на десятки кілометрів. Ось як тут, на Харківщині. Так, по нас можна вдарити, як по дітях в садочку, чи по моїх колегах під час зйомки. Але реальний стан війни – ось ця кіл-зона під Харковом. Десятки кілометрів, які ворог пройти просто не може. Олександр Загородний, Олексій Осавчук, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.